Україна та Афон – тисячі років спільної історії, яку ми відновлюємо сьогодні. Зв'язок України зі Святою Горою Афон – це не один епізод і не випадкова згадка в літописах. Це тисячолітня історія, що формувала наше духовне життя, культуру та церковну традицію. Все почалося з преподобного Антонія, вихідця з Афону, який, повернувшись на Русь, заснував Києво-Печерську лавру, серце українського православ'я. Саме він приніс в Україну візантійський чернечий устав, той, що став фундаментом для всього українського чернецтва. Ще за часів князя Володимира Великого русичі заснували на Афоні першу обитель – монастир Ксилургу, який став точкою відліку української присутності на Святій Горі. І з того моменту наш шлях з Афоном більше не розходився. У добу Гетьманщини українські козаки підтримували тісний зв'язок з афонськими монастирями, допомагали їм, жертвували кошти, привозили книги і дари. Це був міцний духовний союз, союз двох свободолюбних традицій. На Афоні існували й українські скити та келії, засновані нашими ченцями. Один із найвідоміших – святий Паїсій Величковський, полтавець, який став відроджувачем чернечої духовності на всьому православному Сході. Українська присутність була не другорядною, вона була впливовою, яскравою та глибокою. З утратою української державності Московія почала привласнювати українську духовну спадщину, перебудовуючи історію під себе, зокрема історію Афону. Але коріння залишилися. І сьогодні ми повертаємо те, що було нашим століттями. Україна отримала офіційний дозвіл відновити український чернечий осередок саме на території монастиря Пантократор, там, де історично існували українські скити та келії. Під духовним проводом Православної церкви України тут знову звучатиме українська мова. Осередок матиме назву Келії святих Архангелів, і це символічно, адже покровителем Києва є святий Архангел Михаїл. Але цей проект не лише про історію, це про сьогодення, у якому Україна живе війною. Афон уже сьогодні приймає українських військовослужбовців та ветеранів для духовно-психологічної реабілітації. Це унікальна можливість для тих, хто пройшов фронт, знайти тишу, відновити силу і повернути собі внутрішній мир. Власний український осередок на Афоні дасть можливість тисячам наших захисників отримати підтримку, якої вони дійсно потребують. Це також надзвичайно важливо для українських паломників, які нарешті матимуть свій духовний дім у місці, де їхні предки жили та молились століттями. І нарешті це крок до знищення російської пропаганди, яка десятиліттями намагалася спотворити нашу історію, нашу церкву та нашу мову. Присутність українського осередку на Афоні є прямим свідченням того, що Україна має свою тисячолітню духовну традицію, незалежно від московської. Ми не створюємо щось нове, ми відновлюємо своє, те, що почалося з Антонія Печерського, те, що жило через князів, козаків і ченців, те, що тепер стане місцем сили для наших воїнів, паломників та всієї України.